Після вічі, на якому громада проголосувала за ротацію Ради Майдан, активісти зібралися у будинку рад для того, аби, власне, одразу вирішити питання ротації. На зібранні були присутні кілька представників від організації співзасновників. У ролі голови – батьківщинівець Лев Бірюк.
Батьківщина, Українське козацтво, Демократична партія України, ДМПУ, інваліди Чорнобиля, спілка інвалідів Чорнобиля, Подільська Січ, Подільська Січ, Ніхто крім нас, це афганська назва, афганська організація, Рух опору і Асоціація перевізників Поділля, так?
Захід виявився нетривалим, питання ротації відклали до найближчого понеділка.
Засновниками ми всіх перезвонимо, ми всіх зобов'яжемо прийти на організаційні збори.
Власне, на тому і розійшлися б. Утім, за дверима зали на активістів чекала решта членів Ради Майдан. Їх усередину чомусь не пустили, тож роздратування люди не приховували. Зустріли колишніх однодумців по-майданівськи.
Це людина, яка має орден за заслуги від Януковича. Єдиний народний депутат опозиційний, який взяв цей орден в руки.
Тим часом однопартійці Лева Бірюка запевняють, позиція політика щодо ротації у громадській організації «Рада Майдан» не є позицією партії «Батьківщина».
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» не приймало жодного рішення з приводу Ради Майдана. А от ми не підтримуємо будь-які скандали у революційному середовищі. Усі ті тези, які були озвучені на Майдані Незалежності і тут Львом Бірюком, прошу розцінювати як позиція фізичної особи Льва Бірюка, а не позиція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Втім, крапку у цій справі ставити зарано, долю громадської організації іще не вирішено. Ми продовжимо інформувати про перебіг подій навколо Ради Майдан у наступних випусках новин. Юлія Стафурова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.